Давайте поговоримо про тканинну стелю. Що це дійсно за матеріал? Тканинна стеля. По-перше, то тим, чим вона мені супер подобається, це ідеальна матова структура. Немає ніякого блиску взагалі. По-друге, її не треба фарбувати, вона є в різних відтінках. Тобто забудьте за те, що стелю потрібно фарбувати взагалі. Її можна вибрати більш холодний і більш теплий відтінок. По-третє, це екологічна стеля. Е, навіть ті диванні критики, які пишуть там в коментарі екологія, маркетинг, ну люди, ставте собі, будь ласка, гарні матеріали у спальню кімнату та у дитячу кімнату, тому що ви все ж таки там дихаєте. Шкідливого, в принципі, в квартирі у нашому всесвіті є багато чого, але якщо можна цього минувати, чому цим не користатися? Е, по четверте, напевно, вже. Тканина, да, так, коментарі, та, коментатори, привіт. Тканина дихає, вона пропускає повітря, вона не пропускає е, крупинки пилу, вона пропускає повітря. Вологу вона також пропускає. Але якщо там буде вода, вона прям не потече. Тож ставте, будь ласка, якісні матеріали.